Добрий день, милі передплатники україномовного каналу. Щось дощик не закінчується. Це проспект Ювілейний. Дощик йде, йде вже, дивіться, які калюжі. Що я ще хотів відмітити? Сьогодні тут дощик іде, йде, а тривог, на щастя, немає. Нічка була дуже і дуже страшна, тривожна і вибухівна. А зараз тьфу-тьфу-тьфу, будемо сподіватися. Може, як? Сама більша темрява перед ранком, може, вже ранок. В автобусі, який прямує аж з Алексіївки, 602 до нас. Гарно, тепло, безкоштовно. Можна проїхати зі мною. Вільні місця. Хочеш сідай, хочеш постой. Ладно, будемо сподіватися на краще. Всім легкого понеділка, всім миру, добра, зла. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Краще ніч. Все, до побачення, до вечора. Пока.